Корисний для здоров'я, дуже корисний. Там, ну, наприклад, плавання для спини, футбол для ніг, ну і для рук. Ну, в кожного спорту свої пользи.
А зараз займаєшся якимось спортом, окрім футболу?
Е, ну, на бокс е, хочу пойти.
А чому?
Для самооборони.
Я раніше займався е, серйозним спортом. Зараз я спортом займаюся е, тільки для себе, е, гімнастика і трішечки навантаження, е, щоб тримати себе в формі, тому що військові всі мають тримати себе в формі. Е, це обов'язково. Але не на суперсерйозному рівні і не, не, не на професійному рівні точно. Суто для себе, для свого, для тримання своєї форми. Спорт, як для мене, як і для інших людей, це частина життя. Без спорту не буде здорового самопочуття, без спорту не буде гарного настрою. Скажу так, якщо б я раніше ще зайнявся спортом, було б, напевно, краще. Всім раджу, особливо молоді. Здоровий спосіб життя, спортивний образ життя – це наше майбутнє, особливо молоді. Тому всі за спорт.
Я займаюся футболом, щоб придержувати фізичну форму, щоб бути красивим.
А чому обрав саме футбол?
Ну, тому що мені це подобається, ну, я тільки за ходити на нього, я ходжу на нього з самого дитинства.
Я дуже люблю ковзани і до сих пір ще катаюсь. І коли в нас льодовий такий був, арена така відкрита в нашому Борисполі, то я одна з перших стала на ковзани і поїхала пробувати лід. Так що дуже люблю ковзани, дуже люблю лижі, тільки не гірські, я все люблю такі, що по рівній місцевості. Ну, плавати люблю, але це не спорт, це просто як захоплення. Ми теж повинні займатися спортом. Кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Це дійсно так. Тільки за спорт, тільки за здоровий спосіб життя.
Баскетбол. І тут займаюся турніками. Ну, по-перше, я хочу бути накачаним, щоб мене, ну, щоб мене папа вже поважав. І, ну, баскетболом я раді цього весілля граю. Друзів нових шукаю. І тут, ну, баскетбол взагалі інтересна тема. От, я колись футболом займався, але воно мені не сильно зайшло. А от баскетбол мені зайшов, от, і я ним кайфую.
Я займалася баскетболом і волейболом ще із шкільного свого життя. І теж була в команді, і у шкільній, і у міській, і виступали за районну команду також, і та, також мала успіхи. Спорт – це рух, це активне життя. А без активного життя людина не існує. Тому обов'язково треба займатися спортом, обов'язково підтримувати спорт. Я як керівник підтримую у своєму закладі спорт і закликаю до цього, і маємо непогані результати. Як я так розумію, що наші вчителі фізкультури також підтримують цей вид, всі види спорту і мають гарні результати, успішно виступають команди, і я їм за це вдячна.
Я займалась дуже довго танцями, а танці – це також є спортом, тому що він підтримує, в принципі, все тіло. Спорт важливий тому, що це в першу чергу підтримка здоров'я, підтримку мозку це також дає. А також можна по цим інтересам знайти нових друзів, знайомих і так далі.
Для мене спорт означає те, що в юнацтві я займався спортом, це і легка атлетика, і фехтування, і регбі, і він мені дав на все життя заряд енергії і любов до спорту і фізкультури. Сьогодні я менш спортсмен, більш фізкультурник, враховуючи мій вік, хоча ще п'ять років тому бігали стометровки на спартакіадах Борисполі. І головне, що я вважаю, що спорт має бути, він є професійний і є він, ем, звичайно, любительський, як для нас, звичайних людей. І тому, звичайно, любительський спорт має бути в житті кожної людини і без фанатизму, помножений на здоровий образ життя.
Тренування і покращують вестибулярну систему, і координацію, і, в принципі, це круто. Ну а так як зараз відбувається дуже багато спортивних благодійних марафонів, на цих марафонах можна і знайти нових друзів, так і просто підтримати Зе Ес У.